Сказав сьогодні тато, День Шевченка, наше свято, бо любив він Україну, так як мама любить сина, мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло, шлях в майбутнє освітили. Уперед на новий крок, надихає нас пророк. Вивчив вірш я на відмінно, теж люблю я Україну, що прийшло усім на згадку. Ми, Шевченкові нащадки, нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.